Вчора у мене в гостях був тричі золотий тренер України по бізнесу і по розвитку особистості. Я йому задав таке дуже класне питання. Кажу, ти от багато людей зустрічав, багато бізнесменів, там 16 років в тебе стажу. От скажи, люди, які досягли результату фінансового, що основне, які критерії вони мають і якості внутрішні, за рахунок чого вони досягають, чи є там якісь цинічні, такі легкі люди, які не поважають інших і досягли результату. Він каже, це хіба люди, які в крипті досягли результату, вони такі цинічні, а так іншим притаманно декілька таких основних пунктів. Каже, перше, вони всі духовні. Хтось там християнин, хтось якісь духовні практики використовує, йога, медитація, хтось наповнюється шириною, да, різними там релігіями. Каже, друге, вони всі мають дисципліну в плані спорту, тобто вони фізично підковані і кожен займається чимось для того, щоб тримати свій духовний стан на рівні і ментальний, треба відповідно фізичний тримати. Плюс, каже, вони постійно в розвитку, постійно розвиваються, стараються побільше брати з цього світу інформації, жити шириною мисленням, читають багато. Це такі основні пункти, які їм притаманні. Так що, бачите, друзі, отак все воно працює. Легких грошей в світі нема, треба через велику працю, через ріст особистості, через усвідомленість. Записав з ним подкаст. Подкаст буде орієнтовно за 2 тижні. Друзі, переходьте в YouTube канал, підписуйтесь, де ви детально побачите це все інтерв'ю.